Цю тему дивився на годинник і поспішав, але все ж таки я мушу повернутися до одного слайду. Навіть, до речі, не до цього, за віру, царя і отечества. Це теж важливо. Ну, добре, давайте до цього. Раз вже на ньому ми зупинилися. Російська імперія вступала в Першу світову війну з яким головним гаслом? За віру, царя і отечество. Український селянин, ми пам'ятаємо, що 80% українців це були селяни. Український селянин з точки зору його світоглядних орієнтирів і свідомості мало чим відрізнявся від українського селянина початку 19 століття, початку 18-го і так далі. Тому що його життя було життям, обмеженим в вузькому просторі того села, де він народився, де він виростав, де він вирішував свої життєві проблеми. Які життєві проблеми? Навесні поле обробити, посадити ті культури, які культивували, потім дивитися, щоб наростали, зібрати врожай, восени одружувалися, так, коли збирали врожай, взимку готувалися до посівної, і з весни все по-новому, і так з року в рік. Так жили батьки, діди, прадіди і з покоління в покоління. І тому, коли українських селян почали мобілізовувати до війська, і їм сказали, що вони повинні воювати за віру, царя і отечества, то з цих трьох компонентів вони розуміли тільки один компонент – за віру. Тому що вони були православними. Вони знали, що вони повинні воювати за православну віру, тому що вони щонеділі ходили до церкви на службу Божу, вони себе чітко ідентифікували. І коли уявити, що існує машина часу, і ми опинилися в якомусь там умовному 1911 чи 12 році і запитали українського селянина, ти хто? Він вам не відповість, я українець. Він відповість два можливих варіанти найчастіше. Ну, хтось міг відповісти, я українець, але це дуже грамотний селянин. А пересічний відповів би або я православний, або я тутешній, я тут жив. І я інколи згадую анекдот дуже-дуже давній, коли таке пересічне село заїжджає подорожуючий, спілкується з селянами, селяни його запитують, а звідки у вас така гарна сорочка? Ну, в Парижі купив. А де цей Париж? Ну, за декілька тисяч кілометрів від вас. Нічого собі, така глушина, такі гарні сорочки роблять. Тобто для свідомості українського селянина того часу Париж, Лондон, Берлін – це була абстракція. Вони собі слабо уявляли, що це, як це. Вони за своє життя дуже рідко виїжджали за межі там 100 кілометрів від свого села. Поїздка в місто – це була подія. В місто виїжджали, правило, тричі на рік перед Різдвом, перед Великоднем і перед Покровою, перед найбільшими святами, для того, щоб щось продати, щось купити, відсвяткувати відповідно ці найбільші події. Що таке воювати за царя? Вони теоретично розуміли, тому що щонеділі на службі вони чули про царя, тому що священник в під час богослужіння він згадує патріарха і згадує монарха. Так? Не знали, що є цар, але вони його ніколи в житті не бачили, навіть на картинці дуже часто не бачили. Ну, там могли бути ікони, так, на яких зображався цар, але знову ж таки, ну, це була ікона, це знову ж таки щось таке дуже далеке, незрозуміле. Що таке отечество, це було ще менш зрозуміло. Для них отечество – це було їхнє село і навколишня територія. Вони не розуміли розмірів Російської імперії чи чогось іншого. І мета Російської імперії в цій війні була не просто перемогти, не просто там виконати завдання, про які я зараз не буду говорити, бо там було декілька завдань. Одне з завдань полягало в тому, щоб добитися внутрішньої стабільності після тої самої революції 1905-1907 років, яка почала розхитувати царат. Чому були єврейські погроми, чому були антиукраїнські кроки, тому що це була загроза монархії. Інститут монархії в російській традиції був непорушним. Постать царя, вона була поза сумнівом, поза критикою. Цар ніколи не був неправий, він завжди правий. Якщо хтось не правий, то це не цар, це його піддані. Так як кого це в Некрасова, так, там барин предит і барин все рассудит, так? А цар це не просто барин, це над усіма. І тому, коли ці 3 мільйони опинилися в лавах російського війська, то вони... Що відбувається в головах цих людей? Вони відбувається, якщо так сказати дуже спрощено, селяни перетворюються в націю. Селяни перетворюються в українців. Тому що вони були мобілізовані з цих 9 губерній: Волинська, Харківська, Таврійська, Катеринославська, Херсонська. Вони одягнуті в одну форму, почали між собою спілкуватися в окопах, бліндажах, в тилу і так далі. Вони з'ясували, що вони розмовляють одною мовою, тому що тоді практично всі українці розмовляли українською в селах. Там в містах було по-різному, а в селах майже всі розмовляли українською, українці. Там євреї розмовляли на івриті чи на їдіш, там поляки польською і так далі. Вони <clears throat> всі були православні, вони співали однакових пісень, в них були однакові життєві проблеми, вони навіть зовні виглядали одинаково. А поряд з ними служили у війську інші, які по-іншому трошки розмовляли, по-іншому виглядали, мали інші проблеми. І тут спрацював чинник ідентичності. Як працює чинник ідентичності? Ми і вони. Це є ми, а це є вони. І на фоні того ми і вони починає формуватися національна свідомість. Із цих 3-3,5 мільйонів, звичайно, не всі відразу стали українцями. Не всі, якась частина. Але та частина, яка швидкими темпами почала перетворюватися в українців, якраз і стала тістом для українізації російської армії в 17-му році. Саме вони почали ставати членами військових клубів, військових рад, військових товариств, потім об'єднуватися в батальйони, полки, корпуси, дивізії і так далі, формуватися як українське військо.
Але я просив повернути цей слайд навіть не з цією метою, це я вже так трошки
Я так, вибачте, я такий хрест знайшов цього влітку, коли ми працювали коли вода відійшла від Каховського водосховища, і на шельфі лежав отакий ось саме хрест.
ну, навіть не відійшов. Ага. Змило, так? Я попросив повернути слайд заради оцього тексту. Цей текст, це початок Першої світової війни. Це з 14 рік. Це текст, я тут навмисно ви не побачите, хто автор. Тому що автором був вчитель, нікому невідомий, ну, можливо, хороша людина, але він ніякої особливої ролі не відіграв. Вторая война России за освобождение Европы. І далі нижче, виділено червоним. Потому что Россия всегда несет с собой мир и справедливость. Насилие и подавление самостоятельности народов чуждо народу русскому.
Смешно. Как сегодня.
От саме тому я попросив повернути цей слайд.
Ничего не изменилось.
Це саме з такими, це, ще раз підкреслюю, це текст звичайного вчителя, шкільного вчителя, надрукований в одному з педагогічних журналів, який пояснював, яка мета Російської імперії в Першій світовій війні, яка тільки но почалася. Це осінь 14-го року, 1914-го.
Нічого не змінилося.
В 2014-му, коли почалася російсько-українська війна, в лютому, та сама була ситуація.
И вот это вот, и первый абзац очень похож.
Ну, там весь текст схожий. Я просто...
Вот на сегодняшнее время, может быть, по отношению ко Второй мировой, но вот риторика.
І якщо можна тепер назад. Отже, Одеська українська військова рада, вона якраз почала об'єднувати навколо себе тих самих військових. Лідером її був Іван Луценко. Івана Луценко я сьогодні згадую, напевно, чи не частіше за інших одеситів. Він дійсно був людиною дуже такою активною, дієвою і громадсько активною. І вже він, до речі, був членом Центральної Ради. Так, і ось регіон впливу. Ну, власне, вулиця Старопортофранківська, 16, це будівля, де на початку найчастіше збиралася Одеська українська військова рада. Там пізніше буде фотографія цього приміщення, можливо, навіть ось зразу. Ну, я, до речі, сумніваюся, насправді, чи це приміщення, чи воно поряд розташовувалося, тому що я не знайшов підтвердження точно, тому що там є певні проблеми з ідентифікацією.
Ні, це не воно.
Регіон впливу Одеської української військової ради – це Одеська військова округа, Чорноморський флот і Румунський фронт. Члени Одеської української військової ради брали участь в найрізноманітніших заходах Напевно, вже про які я розповідати не буду для економії часу, лише наголошу, що до першого складу Центральної Ради, обраної в березні 1917 року, від Одеси увійшли дві людини – Іван Луценко і Володимир Чехівський, теж надзвичайно впливова, надзвичайно цікава і трагічна, як переважна більшість цих людей, постать. Ну, це першотравнева демонстрація, яка відбулася 18 квітня, насправді, тому що за старим стилем це було 18, за новим 1 травня, це археологічний музей, так, біля міської ради і так далі. І якраз з травня місяця, але більшою мірою влітку 1917 року в Одесі починають створюватися гайдамацькі курені, тобто гайдамацькі батальйони. Командир першого куреня ротмістр Олександр Сахно-Устимович. І влітку 1917 року російське командування прийняло рішення, яке вважало правильним, як показало наступні події, це російське військо не врятувало. Генерал Корнілов, який був верховним головнокомандувачем, він розумів, що втримати процес українізації російського війська неможливо, він вирішив взяти його під контроль і дозволив, офіційно було дозволено створювати не просто українські частини, але навіть на рівні корпусу. І він викликав на бесіду генерала Павла Скоропадського, якого він дуже добре знав, і доручив Павлу Скоропадському очолити перший український корпус, тобто перетворити 34-й армійський корпус на перший український. До речі, Павло Скоропадський був проти. Корнілов був за, а Скоропадський був проти. Хоча Корнілов був росіянином, Скоропадський був українцем. Скоропадський вважав, що це помилкове рішення. Він, в принципі, був правий з точки зору військового. Але як підлеглий генерала Корнілова, він погодився на такий крок. І ще одна знакова дата літа 17-го року, в липні місяці, вперше на кораблі Чорноморського флоту, в даному випадку це міноносець «Завидний», було піднято український прапор на міноносці, який стояв у Севастополі. Вже в другій половині 17-го року цей процес набув інших рис. Це, до речі, зображення українських гайдамаків. Ну, це авторство невідомого мені митця, а це автор доволі відомий в Одесі художник Петро Васильєв. Так ось він в грудні 17-го року в Одесі змальовував з натури одного з таких гайдамаків.
А кто здесь изображен справа? Не
Прізвище невідоме, так.
Просто фото.
Ну, принаймні мені невідоме, я ніде не зустрічав, хто це і так далі.
Ну, напевно, треба ще, знову ж таки, повертаючись до теми українського державотворення, згадати ще одну важливу дату. 23 червня 1917 року Центральна Рада своїм першим універсалом проголошує відновлення української держави. Оця теза, яка йшла від... Ну, я говорив про Грушевського, але так не Грушевський вважав один, так вважали практично всі члени Центральної Ради. Ну і, можливо, я на декілька хвилин затримуюся на обставинах проголошення першого універсалу, тому що це мало важливе значення для розуміння тих процесів, про які ми будемо говорити далі. Тобто, яка була в головах лідерів Центральної Ради формула? Вони не просто пропонували теорію перетворення Російської імперії на федерацію держав, фактично незалежних держав. У них була ідея, що тимчасовий уряд, на відміну від царського уряду, це є уряд демократичний. Туди входять всі демократи, тому що царський уряд – це поганий уряд, він нехтував інтересами народів, так, Російська імперія – це в'язниця народів, а тимчасовий уряд – це уряд, до якого входили в тому числі російські соціалісти, і він на фоні тимчасового має бути більш лояльний до інтересів тих самих народів. І тому за ідеальною матрицею, за ідеальним алгоритмом, саме тимчасовий уряд мав оголосити відновлення української держави. Чому тимчасовий уряд? Тому що українську державу ліквідував хто? Царський уряд. Періоду Катерини II, коли були ліквідовані залишки української автономії, в 1764 році гетьман Кирило Розумовський був позбавлений булави, і до 1780-х років було зачищено всі ознаки української держави. І з точки зору Києва, якщо царат ліквідував українську державу, то новий тимчасовий демократичний революційний уряд має цю державу відновити. І в такий спосіб він, так би мовити, виправляє історичну несправедливість. З цією метою у травні 1917 року до Петрограда виїхала делегація Центральної Ради на чолі з Володимиром Винниченком. Вони підготували відповідну декларацію, подали її на розгляд тимчасовому уряду і з'ясувалося, що міністри тимчасового уряду ставлення до України нічим не відрізняється від царського уряду. Що вони так само, як і їхні попередники, не вважають Україну якоюсь іншою частиною Росії, що це невід'ємна частина Росії. І що ніяку українську державу вони проголошувати не будуть. Тому, коли делегація Винниченка повернулася до Києва, впала перша хвиля романтики зі свідомості українських політиків, але тепер постало інше завдання. А що ж робити? Ну, власне, було тільки два варіанти. Або Чекати до скликання всеросійських установчих зборів, які відбудуться наприкінці 17 року, і там ставити це питання, але гарантії, що воно буде позитивно вирішене, не було жодного чи жодної. Або йти проти позиції тимчасового уряду і йти на конфлікт. Лідери Центральної Ради на конфлікт йти не хотіли. З різних точок зору, в тому числі через те, що вони були такими переконаними демократами. І тут якраз свою роль відіграли військові. Тому що в Києві відбулися в травні-червні 17-го року два всеукраїнські військові з'їзди, і на другому з них військові фактично поставили питання руба. Або Центральна Рада проголошує, тобто вона втілює в життя свою програму, або ми беремо ініціативу в свої руки. І за великим рахунком під тиском військових Центральна Рада в останній день роботи другого всеукраїнського військового з'їзду 23 або 10 червня проголошує відновлення української держави, що для тимчасового уряду стало справжнім шоком. І тому наступні місяці, липень, серпень, вересень і жовтень, між Києвом і Петроградом ситуація не тільки не налагодилася, вона постійно загострилася. Вони пробували знайти спільні точки дотику, вели переговори не один раз, підписували документи, але з цього нічого не вийшло, тому що вони виходили в оцінці ситуації з прямо протилежних точок зору. Позиція російських політиків полягала в тому, щоб зберегти єдину неподільну російську державу в кордонах Російської імперії, вже не існуючої. А завдання українських політиків полягало в тому, щоб перетворити колишню Російську імперію в федерацію незалежних держав. Тобто мета російських політиків полягала в збереженні унітарного підходу з єдиним центром. Мета українських політиків полягала в децентралізації. І зійтися вони не мали жодного шансу. Ну і поки це, до речі, Володимир Чехівський ліворуч і Ілько Гаврилюк праворуч, один з активних учасників української хати. Це запитували за українську хату Ілько Гаврилюк, теж впливовий був діяч. Ну і, власне кажучи, ще на цій карті я зупинюся на хвильку. Ця карта зі шкільного атласу, але вона дуже хороша. Переговори між тимчасовим урядом і Центральною Радою, або урядом фактично України, який був створений в червні 1917 року, досягли тільки єдиного компромісу, ну, такого стратегічного компромісу. Тимчасовий уряд погоджувався, що українська держава по факту існує, але не погоджувався на кордони. І тому з 9 губерній тимчасовий уряд визнавав Україну тільки в 5 губерніях, в межах 5 губерній. От якраз на цій карті показана ця темно-коричнева частина, це ті 5 губерній, які Петроград визнавав українськими. А 4 – Харківська, так, ну, Херсонська, Катеринославська і Таврійська не визнавалися українськими, не визнавалися російськими. Це нічого не нагадує?
Якого года ця карта? 2023?
Їхній проект Новоросія.
Так.
Путін по цьому атласу вчився падла.
Так.
Він теж вчився по цьому.
Центральна Рада, звісно, мала свою точку зору, але до пори до часу вона десь... Тобто Центральна Рада, її, до речі, багато хто критикує, каже, що вона там не проявила характер і так далі. Насправді я категорично з цим не погоджуюся. Центральна Рада максимально активно відстоювала інтерес України, і навіть коли йшлося про такий поділ України, то Центральна Рада як міркувала? Юридично це так, а фактично ми робимо своє в межах 9 губерній. Тому що в Одесі ж діяли українські структури і далі, вони ж нікуди не зникли. І вони далі працювали на створення українських військових підрозділів, українських, просування українських ідей і таке інше. Ну і трошки відійдемо від Києво-Петроградських подій, повернемося безпосередньо до Одеси, так, до виборів до міської думи, адже міська дума цензова не могла існувати далі. В липні з'явилося положення про діяльність міських дум на основі нового закону. Ядром цього закону стала так звана чотирьоххвістка. Тобто тепер вибори мали бути прямими, рівними, таємними і загальними. Тобто скасовувався ценз, будь-який ценз. Вибори відбулися в серпні. Тепер вже було не 80 гласних, а 120. І висували 24 виборчі списки. Явним лідером виявилися російські есери, які здобули 68 місць, більше половини. Кадети, єврейські соціалісти по 15, РСДРП, вони, до речі, йшли єдиним списком, меншовики і більшовики, 11 місць, 7 мандатів отримали меншовики і 4 більшовики. Більшовики не користувалися тоді впливом і популярністю, і 5 мандатів здобули українські соціалісти. Головою міської думи був обраний Іван Лордкіпанідзе. Міським головою дума обрала Василя Сухомліна. Він, правда, був дуже недовго, десь близько місяця. Потім він подав відставку. Вперше в історії Одеси гласними стали жінки. Дві жінки, вони зафіксовані в документах архівних: Дар'я Душко і Вікторія Піотровська. Український соціалістичний блок не просто отримав 5 місць, а Всеволод Голубович став одним з 5 заступників Івана Лордкіпанідзе. Ще одним гласним став Володимир Чехівський. Ну і що цікаво, і Голубович, і Чехівський незабаром стануть прем'єр-міністрами Української Народної Республіки. Одеса загалом дала 3 прем'єр-міністрів. Першим був Сергій Вітте, прем'єр-міністра Російської імперії. Ну і другий, третій — це були Голубович і Чехівський. Голубович, правда, не дуже довго жив в Одесі, а Чехівський жив з 1907 по 1918. Ну, а це якраз агітка Українського соціалістичного блоку. Так, от написано номер 2. Ну і тут так, день, дата виборів, тільки один день, кандидати власні. Ми бачимо тут список, ну, до речі, не повний, там їх було трошки більше, всі не помістилися. Ну, от перша п'ятірка: Гордієвський, Чехівський, Голубович, Романченко і Кравченко, цих п'ятеро війшли до Одеської міської думи. Лордкіпанідзе з того боку, а це виборча карта. Так, запрошення на вибори, грубо кажучи. Так, тепер трошки перестрибнемо, ну так, щоб сильно, перестрибнемо до осені і далі вже фактично до зими 1917 року. Ну, 25 жовтня або 7 листопада у Петрограді відбувся державний переворот. Більшовики усунули тимчасовий уряд, оголосили про створення однопартійного уряду. Тимчасовий уряд мав коаліційний характер, він складався з представників різних партій. Тепер до влади в Росії прийшов однопартійний уряд на чолі з Володимиром Леніним. І цей крок засудили практично всі політичні сили.